Ой-ой-ой!
О, народ! Гляньте, хто до нас прийшов.
Бачиш, він до них запригнув.
Блядь.
Я взяв і так на easy залетів.
<laughs>
Ай, що таке?
Ой.
Ау.
Ой, не.
Ага.
Б'ється. Ого.
Ти шо?
<laughs> А.
Іди, негідник.
<laughs>
Ай-яй-яй!
Де це падло?
Де воно?
Всередину зайшов.
Толян, ну чо ти, ну.
О, вот з цієї
Ну нормально ж общалися, ну блядь.
сторони, коротше.
<laughs> Вийди, негідник. <laughs>
А, ось, бачу.
А що він?
О, рішотка, його отримає
Ой-ой.
Шу, вилізь, вилізь звідти.
рішотка. <laughs>
А! Пост ярості. Подиви, прям як бігає.
Так, шу, ремонтуйся.
Ого. А що це плює так?
Я заодно також поремонтуюсь.
Коп.
Оливка, в тебе є великі аптечки?
Поліцай.
Так, я тобі помощь причинила, якщо що. Не буду.
Ага, спасибо.
Ей, до нас зомбіки з сусідньої будівлі ломляться вже.
А де він там?
Не-не-не-не-не, не треба на мене надстрибувати. Так, Олександр, ти там де?
Пролетів такий мимо.
Угу. Вот я.
Чекай.
А,
Ну і куди ти побіг? Ну, Толік, ну общалися ж нормально, ну йопересете.
Чуєте, у мене зомбік застряг в текстурі блоків.
Так.
Там коло мене бігає, оливка, ну не чіпай мене.
ні, не.
Не бігай біля мене. <laughs>
А я тебе не питаю, захочеш, не чіпай.
Ай, боляче то як? Ай! Ай!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що, пусти мене.
А я помер.
Туда. Це є.
Ні, я типу про те, що в мене ще 160 цього.
Блядь, я даже коли бухий, в мене не так сильно розпливається в очах, ну йопересете. Кстати, він щось не спавнить цих міні-босів.
Угу. Зламався, походу.
Ну, а може типу не
Так, а скільки в нього хп ще?
Та він зараз здохне.
Помер.
А, пізно. Хотів добити.
В самому верху лишилось.
Та я лутаю, що ти причепився до мене?
Я бачу, набігло їх.
Оливка, ти забираєшся то все?
А?
Ти забираєш той лут?
Ну да, там десь патронів. Собрать попробувати.
О, Толік електродик. Опять.
Де?
Міша, все фігня.
Десь біля мене.
Я бачу, он він, сюди, сюди.
А, да. Я його приманюю назад на ту ж саму точку.
Так він уже там.
О, я бачу.
Ну, поближче. А ви, ти відходь, відходь таку. Стовп такий, ну чисто Толік.
Ти цей, не ламай мені стовпчик. <laughs>
По-моєму, нас цей Віллі почув.
Угу.
<laughs>
От як він аж сюди б'є, ти?
А він всіх б'є.
Як? Отак.
А він всіх в радіусі, в певному радіусі лупить. Так. Олівка там тікай, тікай, зараз зламається.
А!
О, він упав.
Опа, куди він впав?
Просто впав. В яму впав.
Десь під текстури.
Та ні, там же ж яма вилита цей набоєм.
Я не можу, я не можу заскочити.
Якщо будеш дивитися на мене, то справа.
Ой.
Там є парканчик, на нього вилазиш і заскакуєш.
А! А!
Та ти шо?
Паскуда, пусти!
Стріляю по ньому, тікай. Ага, не втекла.
Паскуда!
Капець, я не можу полікуватися.
Мерзость. Бо я, блін, вас лікую.
Ні, він просто damage
Б'є шокером.
Ні.
наносить.
Ні, серйозно, я лікую вас, а ви не відхилюєтесь, хоча у мене прокачаний.
Воно хилить, але типа, ну.
Та я теж лікуюся, мене назад відбиває.
Просто там.
Ой-ой-ой, 120.
Висить, що я лікуюсь, але все
Ага.
Типа, да, висить.
рівно, бач, падає здоров'я.
А!
Я ж кажу, що це треба таблетками лікуватися, тому що електричний розряд, він сильно дамаже. Не дає нормально відхилятися. Ти вроді хиляєшся, але й не хиляєшся.
Я он уже.
Високо. Так, ні-ні-ні.
Щось я не знаю, там людям кріти випадають обично, а в мене щось критів немає, не випадає.
Давай, гад, залишилось 5000 тебе.
О, нічого собі. Хтось кританув.
Капець. Ну, та ні, не лікуй, не лікуй, мене зараз полікуються.
Десь він був.
А.
Боже.
А ти ламаєш блоки, да? А раптом ми зараз іще одного цього знайдемо. <laughs>
А, я.
Так ти ламай нижній, чого ти ламаєш верхній? Коли.
Айзек, я тобі скажу як кіповець, а поїбаться.
<laughs> Я бачу, що Дестрі б'є, але б'є другий блок, не нижній. Капець, аж це. Ну на що я бетонний блок Дестрі вже ставив там.
Та ти диви, яка живуча. Ох, та ти ж.
Ну, та яка різниця? Просто я йому дам 500 тисяч.
Ой. Льоха, ліпьоха.
Серйозно?
Так.
Де це ти?
Ну от на мене йдіть і ще метрів 50-100 далі є.
Да, серйозно.
Так.
Блін, і в мене тут саме музичка, я сідаю в коптері і така ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Що, агримо?
Конечно.
Ну, а що, відпустимо?
210 тисяч.
А казав не зносити блоки.
М?
Які блоки не зносити?
Кажу, а казав не зносити бетонні блоки.
Після себе?
Могли би пригодитись. Ага.
Але
А, ну я ж і казав Айдестрі.
Так,
Зачекай, може цей.
Ще може буде бос.
я трошки більше 100 блоків від вас, зараз буду.
Та в мене ще 200 блоків є, так що можна побудувати.
О. Чую.
Да.
Я вже біля вас. Дестрі, ти б вообще...
О, військові.
Ого.
О, вас уронив, а мене ні. Ха, прикольно.
А тут ще й демолішер.
А я тут на горі просто.
Йо-моє!
Окрім військових.
Мій мотоцикл.
Ого. <laughs>
Та кому він надо?
Та він тут до мене прийшов.
Блін, от без базуки від цих демолішерів ну дуже тяжко відбиватися і тому подібного.
Та чого, два вистріли в голову і мертвий.
Та ні.
Алика, він прям під тобою, тікай.
Це понятно, просто їх багато. Так, а де він там побіг?
Чи хто там?
Так а що він мені зробить?
Чи хто, я не бачу. А, Лика, да, Лика там.
О, 4х випало, ніфіга собі. Тільки це на одну пулю випало.
Я падаю!
Ой-ой-ой, зомбіки.
Знову. <laughs>
Так.
Куди вниз?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
О, демолішери. О, я підірваю одного підірвав, давай.
Він з моєї класної зупинки.
Не встиг.
Так, що там, де там побігли? Біжи, біжи на мене, на мене біжи. Блін, промахнувся. Є. Так, перезарядити. Блін, тут гідрант, я вже думав, що це цей пожежник із сокирою.
<laughs>
Та блін.
Так. Ой-ой-ой.
Умотав, короче, мені прям.
А де?
Ого, вже я полетів.
А я не, а що ти боком пішов?
Він це просто як шматок лайна кудись кинув, знаєш,
<laughs> Чи хто там? <laughs>
Ну-ну-ну, не треба казати про мене.
запуляв.
Як це не надо? А хто ж тоді про тебе так скаже, як не ми?
Мене він теж так само залупив.
Він мене ще й запульнув.
А що, ми його вже завалили?
Ти бачив?
О, а в мене набої закінчились.
Як він мене з базуки.
Гос, тримай,
Що тут набої?
Дайте обшукаю.
у мене твоїх дві штуки.
Та забирайте ті набої.
Гос, тримай, тримай.
Та я вже взяв. Та я з скриньки взяв, дякую.
Так то ж в мене просто були.
То забирай все.
Так,
Там кикуха біжить зелена.
Ну це вона зря.
Ми її зараз загнобимо. Ні, а серйозно, дві обойми і треба <laughs> кулемет
Ремонтуватись.
у мене залишилось
на ремонт.
Ну, а дві обойми 1200 патронів, так то.
2000 патронів.
660.
А які в тебе оливка набої?
Це, ну да.
А ці 7,62.
1320 виходить.
У мене є ще 500 звичайних небронебійних на 7,62. Так, а де ти? Я тебе знайти не можу поки що.
Дерева падає.
<laughs>
Що зелений колір, зелений.
Так, Айзек, ти у нас залишився один без причиненої помочі.
Та нормально, тримай набої.
Ну.
Звичайно, звісно. Я госту віддав дві штуки.
О-о-о, пожарник біжить.
Полій! Пожежник!
А я кирку не взяв, щоб тут. Ладно, пофіг.
У мене є кірка.
А це хотів трошки підремонтувати дорогу, ну йо-майо.
У мене є ця, як?
Ой, бідний пожежник.
Що в мене є? А в мене нічого немає, ні каміння, ні глини, ні.
У мене блоки.
Що це за клас? А, ну, в мене трохи бетонних блоків, небагато.
Хто це ставить блоки? Ну що ти, та йди, стрій. <laughs>
І що було?
Ні, ну він ставить дерев'яння, просто потім цей апгрейд їм робить.
Ось, ну так прокачується.
Прокачується людина так. <laughs>
<laughs>
Дивися, я вже якого рівня?
Якого?
Якого?
93-го, і ще 7 рівнів, да?
93-го.
О, 8 level. А, в мене там було ще трохи. Нащо я ці
А Дестрі, ти що, вирішив
О, у мене
пістолети
всю дорогу
5.
вкачав?
залатати?
Непонятно.
А чому б ні?
Жах. Яка ти ти не жахлива, ти страшна людина. <laughs> Половина першої ночі, мабуть, босів вже не буде. <laughs>
А хто взагалі онлайн?
Та багацько там. Ну не багацько.
Це не дуже, але є.
Не багато.
Ну, оскільки половина серверу зараз тут, то до речі, може бути, що якийсь бос появиться.
<laughs>
Ладно, я їду додому і виходжу.
Це ж зруйнований біом.
А ти вже все?
Ти нас кидаєш? О, <gasps> Толік!
Кидало.
Толік.
Серйозно?
Так.
Толік, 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 так, на Айзека.
Десь 3.
Десрі, повертайся, негідник.
Ладно.
Да.
А ну я його зараз возьму на таран його.
Да-да-да.
Це погана ідея. Машина іноді вибухає швидко.
Де ви там його побачили?
А що ти не бачиш, он?
Ага, бачу. Щас, я його до тої будівлі зараз буду приманювати.
А де він? А!
Хтось там уже побудувався.
Капець, дерева рубаються як.
Шу, йопересете, йди сюди.
Негідник.
Та що для мене цей ж, Толік?
Да, а як він піде?
Отак береш і біжиш сюди. Ми його затримаємо, бо я його зараз почти не бачу.
Прикривай.
Перестань по ньому стріляти, і він на нас загриться, по ідеї.
Ага.
Ну, кстати, да.
Це з босом, походу, так не працює, <laughs> мабуть.
О, щось прибіжить сам, диви, диви.
О, біжи, біжи, біжи.
<laughs> Да.
Я, диви, як стрибає.
Сюди біжи, а не туди. Просто будівля велика, то поки він щось там поламає.
Ай!
Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Стій, стій, стій.
Капець, що робиться.
Скільки електричок.
Тікай!
О, оце наш Толік Електронік. Це правильний.
Так, здається, один якийсь помер.
Думаю, блін, нащо я взагалі вас послухала? Треба було їхати додому.
Ого, тихо, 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 що ж воно так сильно рубає?
<laughs>
Так, мужик, ти до мене не стрибай, тебе нафіг.
Ой-ой.
Деколи ракети наче як десь в молоко йдуть, їх не видно. Вони щось взривалися даже.
Тут, напевне, близько 20, а то й більше, ніж 20 штук цих
Опять!
Він іще раз заспавнив їх.
маленьких заспавнив. Ого! Ох. А другий раз це прям неочікувано.
Треба поскоріше його добити, бо мене цей.
Та він ще нас спавнив.
Так бийте його!
Його валіть, похер на тих, валіть його.
А де він?
Я не можу.
А де він? Я тут нічого не бачу, навколо мене всі
Да, тут ще.
Блін, ви на мене не кидайтеся електричками, ви що?
електроди і літають ракети.
Хилятися ще надо.
А я не бачу взагалі боса, де він?
Він отут біля нас, але за оцими, коротше, сховався.
Ось тут він унизу. Ось тут він, отут.
Під оцею недобудовою.
Коротше, я його не бачу.
Вот, вибіг. Трошки на Айдестрі побіг.
Зато за луту буде дохуя.
Да, жалілися,
Ну да.
Ага.
що цього, жалілися, що не було нам підмоги, да? Що не заспавнили нічого.
Мгм.
Нате вам.
<laughs> Двічі.
Двічі, коротше, заспавнили.
Ні, ну щас от я ракетами просто веселюсь.
Да я дивлюся, тільки електрички повз мене літають.
Ага, і саме головне, досвід капає, значить вони здихають. О!
Ну да, деякі вмирають.
Так, остання посилка патронів.
Ой-ой-ой-ой, здається, щось зламало у мене. <laughs> Чи ні? А чо я впав?
Так, осталось малих подобивати.
Блін.
Блін, дайте набої.
Ого, тут цих сумочок валяється, тупо.
А в основному, отут вони збиралися коло мене, тут вони й лягли.
Теляно.
Бідолахи.
Просто побоїще.
Блін.
Блін, якщо хтось
Просто.
Заскрінити треба.
знімає, заскріньте. Поскріньте, адмінам треба скинуть.
І ще десь електродик.
Де це от так?
О, трошки набоїв повернули мені. <laughs>
Full screen.
Слухайте, заскріньте. І скиньте адмінам.
Заскрінив, скинув.
Ні, не до нас, у цей
А там уже можна перекидати куди угодно. Не, ну у нас, конечно, левела так ляп-ляп-ляп-ляп.
Казав.
<laughs>
А, так це. Тебе козирна робота там.
Буде, значить, будеш кочегаром.
Йолки-палки!
<laughs>
А?
Хто так копає, блін?
Кажу, буде.
Айзек, ти куди нас завіз?
Та хто ж копає посеред лісу, блін? Де паркан, йопта?
Люди.
Капець, обкопало базу, я <laughs> не встиг побачити.
Слухай, я так розумію, тут була база і щось її, короче,